Ти назавжди залишишся молодим, таким красивим, душею в першу чергу. Я була пліч-опліч з ним за останні роки його життя, скільки могла. І я точно знаю, чого би він хотів. Я точно знаю про всі наші з ним плани, мрії, не здійснені. Все, що я зможу, я здійсню для нього, для нас, своїми силами. Єдине, що я не зможу здійснити без нього, це ми мріяли про нашу донечку Єву. Це нездійсненна мрія. Це те, про що я найбільше шкодую, що ми не встигли.
одинадцятого вересня буде чотири місяці, як його вже нема з нами. Втрачати дитину – це дуже великий біль. дев'ятнадцять років він захотів підписати контракт з Держприкордонслужбою. Служив тут, біля нас, на білоруському кордоні. Тоді його перевели в Чернівці на молдовський кордон. Коли почалась війна в двадцять другому році, в жовтні, був в Авдіївці. В двадцять четвертому січні його перевели в перший прикордонний Донецький загін. І в квітні він вже був на Харківщині. дев'ятого травня його було поранено.
Ми одинадцятого їхали до нього, доїхали до Києва, і нам позвонили, що його вже немає. Не вспіли ми. Треба було все рівно рано чи пізно йти в армію, захищати, служити. Він, не дожидаючи того часу своїх двадцяти років, підписав і пішов служити. Хтось повинен захищати нашу країну. Позвонив двадцять четвертого лютого зранечку, мамо, нас визивають по тривозі. Ми не знали нічого. Включили телевізор, почули, що почалася війна. Не знаю, чого він захотів стати кінологом. Йому давали державну собачку, він не захотів, він купив свого лорда, а він з ним служив.
Останній раз він був у відпустці, і за місяць він загинув. І це як він їхав цей раз, і лорд дуже скулів.
Лорд, ти чемний. Ходи до мене. Це та сама собака. Лорд. Л- Сидіти, сидіти. З якої почалося наше з Владіком життя. Тому що Владік приїхав з роботи, і ми мали побачити, зустрітись. Я приїхала в Чернівці. Він зателефонував мені і сказав, що лорда поранили. Потрібно було оперувати. Це була неділя, знайшли хірурга, і ми разом поїхали на операцію.
четвертого вересня буде тільки наша перша річниця весілля. І для мене дуже важкі ці місяці, серпень, вересень, тому що сьогодні ми відзначаємо його земне двадцять п'ятий день народження, і десь в цей проміжок часу ми планували вінчання, тому що четвертого вересня ми тільки розписалися. І ми поїхали на Тернопільщину, на Джуринський водоспад, де зроблено цей його портрет, до якого я ще говорю: Влад, ти такий тут гарний, хіба ж ми фотографувалися для того, щоб наносити фото тобі на пам'ятник? Ми познайомилися з ним на кордоні, коли я перетинала кордон, а він просто пішов і в паспортіста подивився прізвище ім'я тої дівчини і знайшов мене в інстаграмі. Уже при перших зустрічах розкривалися такі сімейні цінності. Ми вже бачили, чому ми потрібні один одному, чому ми обирали ми один одного. Виходить історія така, що насправді можна писати книги. Я написала пісню йому.
Зірваний світ, торкаюся твого шеврону й шукаю у снах твій слід. Ми мріяли про донечку Єву, про наш дім і тепло. Я досі бачу тебе, коли вранці ми прокидаємось вдвох. Ти казав, що трохи потерпіти, і буде наше життя. А зараз у тиші нашої квартири лише порожнеча й журба.
Востаннє я його почула дев'ятого травня.
Коханий, колись я
Ми з ним розмовляли по телефону, а потім він сказав: кіць, мені треба їхати, підписати деякі документи по роботі. Він був заступник начальника третьої застави зенітних ракетно-артилерійських комплексів, і на ньому було багато відповідальності. Він скинув мені: цьом, кохаю тебе, я скоро. Його поранило через п'ятнадцять хвилин після нашої розмови. Уже з прикордоння везли в лікарню Харкова, військовий шпиталь. Я з ним розмовляла про все, про наші плани, мрії, можна сказати, витягувала його звідти, хотіла, щоб він швидше відповів мені, відкрив очі, прокинувся. Але сказали лікарі, що треба чекати. Я готова була до всього, я тільки не була готова до того, що його заберуть. Часто казав, а що, якщо вже без руки прийду, без ноги? Я йому казала: Влад, зараз протези, це вже навіть модно. Кажу, це вже так багато людей живуть, і я ніколи не відмовлюсь від тебе. Влад казав, що немає чужих на війні, і це були просто хлопці з сусідньої застави. Поступило в рацію прохання евакуювати іменно його бійців. Вони вже поверталися. Там було дуже багато, на жаль, еф пі ві-дронів в їхню сторону. І він відбивався з дробовика до останнього сьомого патрона. І потім, швидше за все, він підбив дрон. Він підбив, саме тому хлопці залишилися живі, і машина залишилася цілою. Але Тут уже ніхто не знає, і хлопці не пам'ятають, чи Владіка викинуло, чи він сам вистрибнув. Знайшли тільки кросівок під машиною. Йому попав осколок від ворожого дрона в голову. Він для мене був героєм не тільки тому, що він мій чоловік, і я його вважала таким, а насправді про нього так всі говорять. В нього була завжди зважені рішення, в нього була завжди розумна ініціатива. Алло, Симон, бажаю здоров'я. Маєте хвилинку часу?
Влад був душа нашого підрозділу, скажімо так. Він завжди невтомний був, завжди прагнув щось робити, завжди хотів щось міняти, чимось допомагати. І ніколи він кому не відказав в допомозі, бо того, що він був такий альтруїст, скажімо так. І, і пішов він так само, захищаючи наші рубежі і рятуючи своїх побратимів, скажімо так. От. Людина з великої букви, людина чиста душою. Позивний в нього був Лорд, тому третя застава зараз носить гордо назву в честь Владислава.
Стосовно нагород, е, звичайно, що воно для мене має велике значення, коли нагороджує президент України за оборону країни, коли він отримує значок, ось тут відмінний прикордонник, тут він ветеран війни, отримав значок за мужність. Цей значок я отримала на День Незалежності його в Івано-Франківська від мера Франківська. Тому що він з Волині, але я з Івано-Франківська, і наш мер погодився додати його фото на нашу алею слави в центрі міста на День Незалежності за честь і звитягу нагородити його. Справді для мене це честь відстоювати його ім'я, навіть коли він уже на небі, і мені важливо в житті стояти за його ім'я, за його мужність, за його честь. Я хочу, щоб новітня історія України пам'ятала про його внесок.